Чи є можливість зробити так, щоб вона, електроенергія, продавалася в мережу?
Ми можемо зробити, підключити активного споживача, цю електроенергію скидати в мережу, але питання яке? На сьогоднішній день тут на об'єкті фіксована електроенергія. Вона має ціну, наприклад, 10 гривень. Тобто зараз там чуть-чуть ціна збільшилась, вже 11,60. Якщо ми зробимо активного споживача, ця електроенергія буде скидатися, за неї будуть платити. Не питання, але платять вони, у нас станція ж мережева, максимальна генерація електроенергії буде в обід, буде надлишок цієї електроенергії, вона буде десь скидатися. І за неї будуть платити фігню, тобто 5, 10, там, 15 копійок, тому що ця електроенергія нікому не потрібна. Її зараз дуже багато, тому що багато сонячних електростанцій. А що стосується вечора, наш замовник буде вже купувати електроенергію не по 12 гривень, а буде її купувати по 15, 20. Все залежить від того, яка ціна буде електроенергії на ринку. Тому що активний споживач – це використання електроенергії, тобто купівля електроенергії саме по ціні на день вперед.